45% товаропотоку на Волині обслуговує митний пропуск Ягодин. Мова йде переважно про вантажні автомобілі з України до Польщі. На сьогодні Ягодин приймає в середньому 250 таких машин. До речі, з Волинської митниці за останній місяць до державної казни надійшло 800 мільйонів гривень.
Минулий місяць, певно, був рекордний. Я працюю 15 років на митниці, і якщо перекласти навіть в доларовий еквівалент, то минулий місяць ми дали понад 800 мільйонів гривень за місяць. Тобто наші колеги там хвастались у Львів, що він до мільярда в місяць дотягує. Ми теж вже до того приходимо. Але 50%, понад 50, воно коливається 47, 52 – це інші суб'єкти. Тобто це за рахунок того, що ми створюємо більш придатні умови і цікавіші, і вони в першу чергу пов'язані з тим самим Ягодином, тому що поруч з пунктом пропуску в нас створений ще підрозділ, де можна здійснити ці оформлення.
Розповіла Тетяна Кравець і про те, що на сьогодні на Ягодині практично відсутні черги, і створюють їх лише люди, котрі підробляють продажем цигарок.
У нас практично за останній місяць відсутні черги по Ягодину на пасажирському напрямку. Кожну зміну в Україну 630-700 машин ми забираємо, ми ліміти виконуємо, черги в нас зменшили. Мусимо визнавати, що частина цих черг вона пов'язана з тими людьми, які заробляють саме на кордоні, створюють незручності тим людям, хто в бізнесових або приватних справах раз в рік хоче виїхати.
Що ж до вантажних автомобілів, то зовсім ліквідувати черги на Ягодині на сьогодні неможливо, каже начальник Волинської митниці ДФС Віктор Кривіцький, через малу пропускну здатність моста.
Но є момент, перейти через який неможливо, це міст. На сьогоднішній день ми пов'язані з Західним Бугом, з польською стороною мостом. І більше як пропускає міст, ми нічого не можемо зробити. Тобто, якщо ми збудуємо ще один міст, то тоді буде краще.
Згадала Тетяна Кравець і про митний пропуск на білоруському кордоні. Нагадаємо, не так давно на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook Віктор Кривіцький написав про відкриття пункту пропуску Доманове-Мокрани, який зараз знаходиться в жахливому стані.
Стосовно розбудови саме білоруського кордону. Білоруський кордон – це в контексті того, що я вам тоді презентацію, по-моєму, показувала, коли Олтуш і піща, що воно на що схоже. І якщо ще рік простоє, то, можливо, я не знаю, такі вагончики, вони можуть просто розвалитися.
На сьогодні митниця просить кошти в обласної ради на розроблення проектно-кошторисної документації для реконструкції пункту пропуску на кордоні з Білоруссю. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.